Чи довіряєте ви Зеленському?
Ні.
Чому?
Тому що те, що він робить, якось непослідовно виглядає у проміжку на протязі всієї війни.
В чому саме непослідовність? Є якісь приклади?
Получать он будет 1000 гривен в день.
<laughs> Ну, обіцянки одні, а по факту щось інше. Ну, здається, що він так себе поводить, нібито війна йде, чи він бажає, щоб війна йшла по його плану.
Угу.
А по факту виглядає, що він, ну, не контролює ситуацію. Ну, якщо там згадувати всі события, всі, що було спочатку, чи контролює він те, що виходить у медійний простір?
Країні. Угу. Угу.
Тобто в нас був якийсь там Арестович, який казав, що
Сейчас или в течение недели-двух быстро будет мирное соглашение с отводом войск, со всем остальным.
буде ось так, буде 2 тижні, а після нього оці, ну, наративи, якщо можна так сказати, які ми всі там споживаємо в медійному, там нам обіцяють от ось байрактари, і у нас щось зміниться.
2 тижні.
Забули про байрактари. От, ось нам хаймарси, і щось зміниться. Дають такий підйом. От ось там леопарди, нас наступ, і щось зміниться.
Угу. Ну тут затяжка була.
Хорошо ж.
Я вважаю, що була затяжка від Європейського Союзу більше. Вони так, вони затягували.
Ну, так, подождіть, а хто, ну, це Європейський Союз, то вийди, скажи своєму народу, типа, нас підставляє Європейський Союз, у нас нічого не буде.
А потім нас Європейський Союз вчить.
Да, потім поймають, і тобто, здається, що він просто озвучує якісь негаразди.
Угу.
Він не обіцяє, він не показує, як буде, ну, що ми зробимо, щоб було то-то, то-то. І виходить, що, ну, що він не контролює не ситуацію і не контролює то, що люди споживають медійно.
Угу. Ага, я зрозумів. Добре, а як ви відноситесь до того, що люди кажуть, ну ми довіряємо, тому що він не втік?
Ми довіряємо, як то, що він не втік.
Як ви розділяєте цю думку?
Він <laughs> міг не втік <laughs> по дуже багатьом причинам. Ми цього не знаємо, що не втік. А нащо йому втікати? Наші депутати теж не втекли. І ще дуже багато людей, які не втекли. І здається, що на них ця війна, ну, ніяк не впливає на них. Може гроші заробляють.
Ну, все є.
Вони так, вони їздять за границю, <laughs> діти їздять за границю. На що? О, да, запитають, а на що йому втікати? Щоб сказали, ой, він втік, і куди йому втікати?
Не на Марс не втечеш.
Окей, логічно. Добре, а якщо він все-таки завершиться війна і він піде на другий термін, чи краще не йти?
Краще не йти. Краще не йти.
Зрозумів. Ви киянин?
Киянин.
Да?
Так, киянин.
Так, киянин. Зрозумів. Дякую. Дякую вам за інтерв'ю.
І вам.
А як вас звуть?
Та не треба.
Не треба?